Загнали рижика безвісті. Що ти стісняєшся? Що ти стісняєшся? Шкода безіменна. Електрод і компресор. Ти будеш компресор. А ото худий нещасний болів трохи електродом. Загнали, рижик так сопротивлявся, так їх пугав, що буде бить. І може даже бив. Но вони не здавались, лізли до нього гулятися, відтоді він здався, заверещав і втік. І тепер цілими днями пропадає. Гранат отцвів і, походу, буде плодик зав'язуватися на зиму, як здрасте, все літо отстояв. Надо було <clears throat> нітрамофоскою поливати. От, іще щось собирається нам к морозам, так сказати. І тут ось раз. І два. Оп. Є ще на якоїсь веточки було, мамка, видно, обірвала. Щоб менше було тянуло. От такі діла. А тут ще місяць назад нітрамофоскою полили. І вже такий йоханий бабай акуратно. Балябух зав'язався не слабий. Ну фіг він успіє за місяць поспіть до морозів. Шкода, ти де? І живічку нашу під'їдаєш, да? <laughs> О, бандюга. Засранці. Малина даже в тіні вигоріла. Осталася еле жива малина, тільки та, що вообще сонця не бачила. Клімат нинче настав такий, що малина в наших краях більше не росте, не роде. А гранат надо явно стригти, підрізати. Він за місяць вимахав вище криші, хоча місяць назад ще був нижче криші. Підрізати бока, не такий, щоб загущений був, як підписник казав. <coughs> Завтра вже. Сьогодні у нас вівторок, да, це завтра рішення ВЛК, заповняю бланки і вперед. Наверное, опять ожидание учебки. <laughs> О, як я казав, ожидание хуже смерті. Коли вже ви мене заберете? Отак от. Коли ви приходите, самі вас не бусифіцирують, все це длиться місяцями. А коли вас бусифіцирують, все це длиться 15 минут. Робіть вибір, як краще. Отакі пироги. Що ти, ах, що ти, що ти, що ти, що ти? Ох, компресор. Ох і компресор.
Рижика тобі мало. Що ж, а вам мало котиків, тому добавим рибалочки. Ну і погодка. Да. На цьому бугу чи як його порибачить. Ширина велика, короп по-любому тусується, фіг його там тільки найдеш. Посередині бачу острів комиша, а значить глибини там нема. Але швидше за все під кручею на той стороні фарватер, який не який глибший, ніж тут. Тому якщо, в принципі, десь стать і місяцями кормить, знайти хороше місто, то все буде. Миколаїв, але не в цій житті і не в мене. Отакі пироги. Що далі викладує? Оп! Ого! Та тут хтось єсть. Штормовий коропець, навірно. А шторм у нас тут не слабий. Оп! Оце вітрюганіще попер, і коропи проснулися. Та-да. Цоп-цабе, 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 киш отсюда, киш отсюда. <laughs> Не підході. Не підходь, я дурний. <laughs> Хоча хто із нас дурний, попався на таку снасть. Ха-ха-ха. Єсть. Стабільність. Хто це зробив? А, це я зробив. Оп. Та ти скажи, який красивий. Тихо мені. Не довоював. Снасть отчеплена. Крючки тут все в сіроводороді тупляться. Вообще за пару часов. Так, акуратно. Сполоснись, помийся. От такий от засранець. У когось не губа вроді би ціленька. В мене перший. Пробили йому губу. Гляньте на цей плавничок, як на сонечку відігрує. З двох сторон битий, як наче сіткою виловили отам он. І сюди запустили. Красавня. Дикий сазан. Як бачите, довгий-довгий.
Довгий кінець у нього. От так от. Відпрацювали Big Game. Не дуже то і big короп, але гра вийшла те, що треба. Шабашимо прикормочки флагманські, ще настане ваш час, але не сій час. Вітер розгулявся такий, що летить все. Тому і ми улітаємо. Ссылочки в описі під відео. Домашні котики, як то кажуть. Блін, і пакети рвуться. Головне, що не пукани. Ах. Може, продовжимо вже дома, бо тільки що таке подуло штормове предупреждення, що капець. Інжир красивий, плоди есть. Есть і здоровенні плоди. Уже щось і падає, і гниє, можна попробувати зірвати. Оця ось штука. Непонятна, зелена. Ого, сок якийсь тече. Чорт його знає, навірно, не спілий ще. А ні, їсти можна. Щось він тільки ще зелений, а вже гниє. Чи він і должен бути такий? Такий, як у мамки, походу, сорт. Його тут дофіга, надо слідить. Врожай великий. Іду на річку і тільки погляньте, кого зустрів. Як лащиться, от кошенят на криші ховається. Ай, ай, кусь, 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 кусь. Да, не достануть тебе ті мелкі жуліки, поки що не виросли, щоб бігать. Гаразд, кайфануть, да? <laughs> Кайфануть хочеш? Ну кайфуй, кайфуй. Ви ж бачите, нарколига лащиться. Кайфануть хоче. Який зробився добрий та внімательний, як кошенят завели, такий жив одинак. Нікого в руки не пускав, більше в руки не давався, не трогай мене, не гладь. А тут конкуренція появилася, і все. І почав мяукать, балакать, лащиться, проситься, ругаться, <laughs> гуляся. Як все помінялося. Коти теж, ай-яй-яй, больно, коти теж боліють, стресують. Їм теж друзей треба завозити.
Ать, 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 так, спінінг, главне, не поламай. Нам ним ще тобі рибку ловить, якщо будуть щучки, будуть хвостики, ти ж знаєш. Сам такий. О, десь м'явкають. Іди, пап, іди, батя. Порозказуй їм, порозказуй. Іди їх поучи. А, язичок висунув, язичок висунув. Ми тебе от блошок вчора протравили. І вони як, потікали, всіх розніс по селу. <laughs> Блощичник. Ой, і на рибалку йти не хочеться, яке воно мелке та дурне, хороше. Нам он кришу пробило осколком, надо листи. Чимось задуть, це піпець. Рижик, щоб я прийшов, ти кришу заділав. Щоб я прийшов, ти заділав кришу. О, гупає. Ох, ось прильот був, вибило. І так, тут коц, іду, дивлюсь, ой, як щось кирпич побілів, не поняв, а потім глядь, ще й на криші дирка. Думаю, ну капець. Ну це вообще мікро по мінімуму. Що ти хочеш? Іди додому, не приставай на вулиці до людей. Ще вкрадуть. Ти популярний кіт, ще вкрадуть. Чи заберуть. Пішов я тобі рибки половлю.